Городина, що росте в теплицях, подорожчала. Причин багато, та передусім це ціни на енергоносії.
У холодну пору року аграріям доводиться вкладати додаткові гроші у теплиці. Нині більшість українських господарств працює у збиток.
Наскільки зросла вартість тепличних овочів та чого чекати далі? Дивіться.
Дивіться, на таке насіннячко. Дивіться. Це таке насіннячко треба покласти чітко в центр і по одній рослинці.
Ярослав Хіменець уже четвертий рік тримає фермерське господарство. Раніше сіяв квіти та після початку повномасштабного вторгнення взявся за овочі. Каже, так популяризує український продукт.
Зараз взагалі я вважаю, що це така величезна потреба. Чого? Тому що у нас більшість овочів, які є зараз, це є експорт, це є Турція, того що власного овоча у нас тільки на сьогоднішній день це тільки борщовий набір. Все інше це у нас все привозне і все експортне. І, звісно ж, ви ж самі бачите, які ціни на сьогоднішній день.
Конкурентів у цій галузі в регіоні мало, каже фермер. Тож ринок збуту є, свої овочі вже продає у місцевих магазинах.
В цьому році вже сіємо, розпочали перш за все зараз ранні культури, це ранні гібриди капусти і ранніх сортів помідор. А потім взагалі у нас іде після цього також перець, баклажани, кабачок, огірок і кавун.
Подорожчало і насіння, і перевезення, каже фермер. Тож яка ціна буде на городину, невідомо.
Здорожчало все. Ми розпочинаємо субстрат здорожчав, насіння в зв'язку з курсом долара здорожчало, касета також, бо це закордонна касета Польща, все здорожчало, логістика здорожчала, все здорожчало. Робоча сила, в принципі, залишилася, що в минулому році, наприклад, у нас, але все люди працюють від виробітки.
А у цій теплиці росте листя салату. Місцеві фермери теж кажуть, саме взимку несуть чималі збитки, бо рослинам треба багато світла.
Для того, щоб рослина могла круглорічно рости, ми повинні забезпечити необхідні умови. І одним з чинників є світло. Коли бракує природнього сонячного світла, ми включаємо систему досвідки штучного світла.
Дається взнаки здорожчання усіх енергоносіїв для підприємств. Та з цим можна змиритися, каже директор підприємства.
Вартість кіловат електроенергії для бізнесу на даний момент орієнтовно 8 гривень за кіловат. Вартість газу цього року ще більш-менш прийнятна, становить близько 15 гривень плюс доставка.
А от торік директор компанії згадує як найважчий. Через постійні відключення електроенергії фермери змушені були вмикати електрогенератори. Це і дорого, і результату обмаль.
Рослина замість звичайної тривалості, яка є в зимовий період орієнтовно 55 днів, ми збирали рослини через 75 днів, і вага їх була, напевно, в 3 рази менша, ніж та, яка є зараз.
То минулий рік був збитковим через обстріли, відсутність електропостачання.
Про те, що вартість електроенергії ускладнює тепличний бізнес, підтверджують і експерти. Пояснюють, вирощувати тепличні овочі наприкінці осені, взимку та на початку весни в Україні зараз невигідно. В холодну пору року аграріям довелося б вкладати додаткові гроші в теплиці, а вартість українських огірків та томатів була б удвічі, а то й утричі вищою за імпортні.
Є поодинокі комбінати, які мають цілорічний обіг вирощування, але це невеликі обсяги, бо енергозатрати підприємства несуть дуже величезні, і ми ніяк не можемо конкурувати з тією ж Туреччиною, яка є головним постачальником до 90% всієї тепличної продукції в зимовий осінній період в Україну.
Експерт прогнозує, ціни підніматимуться й далі. Вартість імпортної городини збільшиться через логістику, ускладнену війною, а місцевої – через тимчасову окупацію територій. Проте, переконує фахівець, без українського продукту споживачі не залишаться.
Ми бачимо, що в деяких регіонах до цього не дуже розвинутих тепличних господарств там зростає виробництво. Воно буде зростати.
Щоправда, наші овочі з'являться у продажі з середини весни. Олег Янко, Анна Ружін, Арсен Рузанов, Максим Гуміров, Валерія Холодова, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».